Ось такий попався в руки наборчик, і важливо з нього зробити огляд. Адже це така зворотня сторона одного із літничків, а літничків тут 4, причому однакові. І скажу, що це хороший набір, тому що він, по суті, хоч і представляє собою різноманіття лише двох фігур, але вони маршируючі і цим багато що компенсують. Відповідно, для настільних ігор варгейму це, як на мене, хороша поза, щоб вистраювати ваші, так би мовити, ваших пішаків у великі полки. І, відповідно, тут є аж три варіанти різних капелюхів. Це таке собі лего для дорослих. Ну, а розпочати хочеться із мушкетера. Ось так він приблизно виглядає. Капелюхи треба підганяти, але добре, що в наборі є, по суті, по 10 капелюхів кожного виду. Ну, а виду буде 3. І якщо говорити за пози, то їх всього-навсього дві. Але вони, по суті, чудово передають необхідні вам пози, скажімо так. Там вони чудові в цьому плані. Деталізація, ну, просто неймовірна, дійсно на великій, високій якості. Хоча це і американський виробник, який зазвичай не видає хорошої такої суперякості, та, для фігур 72 масштабу, деякі у них є доволі посередні. В цьому наборчику вони справились на відмінно. Абсолютно. Плюс, я вважаю, що також тут, бачите, є у них парики, тобто з красивою косичкою. Тут така класична це обмундирування на 18 століття, і я думаю, що воно навіть підійде не тільки прусакам, а й будь-якій іншій європейській імперії того часу, тому можна використовувати в різних варіаціях. І якщо їх поставити багатенно, то ви бачите, що вони будуть виглядати ну просто шикардесно. От, і можуть такими, знаєте, красивими рядами. Ось так от у нас виглядає, скільки це, 6 мушкетерів, до прикладу. Ну, якщо їх зробити декілька рядів, хоча б по два, щоб один стріляв з коліна, а інший позаду, то вишиковується, знаєте, красива така діорама, або навіть у вас може бути класні варіанти для настолок. Ну і давайте глянемо, які ж варіанти ще вони тут нам приготували. А вони нам приготували ще варіанти гренадірські. Так, давайте фокус є. Варіант гренадірський. Це така висока, велика шляпа. От, і чи дійсно у них є там якісь гранати з собою, невідомо. Але, принаймні, не показано, можливо, десь в сумці і є. Також шапочку, бачите, я сильно не підганяв. Але, ну, зрозуміти, скажімо так, загальний цей можна. І якщо гренадірських підрозділів було трохи менше, але тим не менше, якщо в наборі аж 40 фігур, то виділити якийсь десяток, я думаю, що можна і Це буде така, знаєте, чимале різноманіття. Хоча шляпок вистачить на всі. Тобто в наборі 40 шляпок на кожен варіант фігурок. Ну і давайте ще один варіант глянемо. Це у нас фузілерський варіант. Шляпки трошки крутяться. Так, щоб ви бачили, я вам поставлю двох різних варіантів. Ну, от шляпочки треба підганяти. Я так швидесенько зняв їх. Підганяти і підклеювати, щоб вони сиділи ідеально. Але це цілком можливо. Ось так от вони виглядають. Фузільори, от, гренадіри, ну і відповідно мушкетери. Ось так виглядають мушкетери. Шляпки поки що в мене спадають, бачите. Ну, це тому, що не приклеєні ще, тому що готував їх тільки так для огляду. Приготувались вони для огляду. Ну, а загалом чудовий варіант, особливо для варгеймів по 18 столітті. Якщо збираєте, то обов'язково гляньте на цей набірчик. І якщо вам треба, наприклад, не цілий набірчик, а там якась частина з цього наборчику, наприклад, літнічок, то завітайте в наш Viber канал, там можна буде взяти, поки не розібрали. До зустрічі!